День, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. Трохи вийшло сонечко, а то дощі ллють кожен день. І сьогодні ми зарубали одного бройлера. Їм вже десь виходить місяців чотири, тому що ми всі не прирубали, а помаленьку підрубуємо, коли треба. Такі їх осталось штук шість. І вимахали. Така вийшла готова тушка. Наверно, жирні. І важить вона у нас п'ять п'ятсот. Ну, ще внутрішності відійде цих п'ятсот-чотириста грам, п'ять чотириста. Буде чистим п'ять кілограм. Я думаю, непогано. Навіть не считав, скільки вони кормів з'їли, але в середньому ціна десь по гривень сто за кілограм, це п'ятсот гривень такий бройлер. Тут така прилічна грудинка. В принципі, є що їсти. Ціле літо вкладаємо гроші, купляємо їду, купляємо зерно. Зато кожен раз маємо своє свіженьке м'ясо, а не купляємо в магазині непонятно яке і як воно кормилося. Це все курчата лазять на яйце. Я їх випустив, щоб вони на осінь скоріше підросли, щоб самовольно паслися. Так ти цих котів замучиш. Такі вже теж як пів курки. А тут на старші кури, молоді кури і гуси. Живий холодильник. Коли треба, можемо спокійно рубанути. І буде супчик. А тут середні крольчата. Йдіть сюди. Незалежно від чого, працюємо в селі по стандартній схемі. Годуємо тварин, вкладаємо гроші, корма.
Де чорний? А, є чорний, такий чорний, що його не видно в клітці, тільки очі світяться. Тут ще домашній перчик, помідорчики. То в нас були перші вже приморозки. Трохи попідмерзало все. Але ми зібрали, а остальні накрив пленкою, то трошки спас. Помідори не померзли, я їх отак накривав. Коли був мороз, буває, що один мороз і все попортить. Але дощі і холод трохи помішали, щоб урожай би був більший. А так виходить, що трошки вони вже починають чорніти від холоду. Десь такі в мене були тут цікаві помідорки. А є, покажу. Я вже навіть не пам'ятаю, чи я їх пробував. Отакі вони. Чорні. Непонятно, коли вони дозрівають. Це вони постійно ціле літо такі. А тут повибирати ще, поїсти. Ну я їх не хочу збирати, щоб вони, щоб вони зелені лежали. Треба, щоб вони достигали на, на, на місці, на городі, тому що на вікні мені не подобається. Капуста наша агресор теж така повиростала. Велика, красива. Я не знаю, ці ловці кілограм, мабуть, певне, що п'ять. Дуже гарно зав'язалася, велика. Це ще не зібрані гарбузи. А тут, де була картопля, посіяли сидерати. Ячмінь, ріпак, гірчиця, овес. Зима підходить, треба потихеньку все збирати з города. А тут зробив експеримент, посіяв пекінську капусту. Після того, як вирвали Цибулю, часник. Така пекінська капуста саме починає в'язатися. Хочу подивитися, що з цього буде. А тут редька зимова різних видів і різних сортів. Отака вона вже велика, червона, не знаю, яка вона на вкус. Але так, щоб не пустувала земля, я тут засіяв якусь білу купляв, велику. Подивимося. Зимку навіть редючку потерти свіженьку. Хочеться. Яблука обривати. В селі робота кипить. Оці яблука були осінні. В принципі, м'ягенькі. М-м. Класна тільки шкурка тверда. Капуста на славу, дощі йдуть. Велика пов'язалася, хороша. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Про життя в селі, про господарство, як чим годуємо, що вкладаємо. Груші висять. Це зимова бера. Небагато в цьому році, пару грушок. Всім пока-пока.